Русалонька на N E S вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році від всім відомої компанії Capcom, яка створила багато хітових ігор. Були дві версії Русалоньки на Nintendo N E S і на Game
Знов той гембой. Як він вже задовбав!
Да, і на Game Boy. Давайте подивимося. Гра The Little Mermaid створена за мотивами одноіменного анімаційного фільму Disney вісімдесят дев'ятого року. Вона дає можливість гравцям відчути себе в ролі Аріель, русалоньки, яка вирушає на небезпечну подорож, щоб врятувати морський світ і перемогти злу відьму Урсулу. У грі гравець контролює Аріель, яка пливе через різні підводні рівні, збираючи предмети, б'ючись із ворогами та долаючи пастки. Основна механіка гри полягає в тому, що Аріель може використовувати свій хвіст, щоб створювати бульбашки, які тимчасово оглушають ворогів. Після чого вона може взяти ворога у бульбашці і кинути його у інших противників або об'єкти. Гра складається з п'яти основних рівнів, кожен з яких базується на підводних і наземних локаціях, таких як кораловий риф, затонулі кораблі, печери та замок Урсули. Наприкінці кожного рівня на вас чекає, як завжди, битва з босом. На рівнях Аріель може збирати предмети з сундуків, які ще потрібні відкрити ракушками, бочками та іншими речами. Ці сфери покращують її здібності, наприклад, збільшують радіус дії бульбашок або роблять їх потужнішими. У грі безліч різноманітних ворогів, від дрібних риб до агресивних акул і крабів. Тепер давайте подробно поговоримо про рівні і босів гри і порівняємо ці дві версії.
Перший рівень — море коралів. Пливемо по рівню, відкриваємо сундуки. До речі, у пісках на рівні можна поритися і знайти якісь речі. У виїмках у стінах також можна знайти кое-що корисне. Можна кидати ворогів і знаходити бонуси. Ця механіка буде з вами всю гру, тому користуйтеся. Осьміногів і великих ворогів дефолтну зброю не перемогти, а можна тільки зупинити. Тому прокачуємося. Далі по рівню є секретна кімната з життям. Просто пливемо вниз і ви її знайдете. Пропливаємо морських зірок і знаходимо першого боса. Це зла акула. Просто кидаємо в її бульбашки з ворогами, да і все. Дуже простий бос. Беремо кувшин і закінчуємо рівень. Що це за кувшини і хто їх кидає зверху, мені, мені не зрозуміло. Так, що в нас на геймбої? Той самий сюжет, той самий рівень, все виглядає нам набагато скромніше. Сундуки так взагалі якісь мініатюрні. Секретка з життям на місці. Бос така сама акула, нічого нового. Затонувший корабель. Це вже трохи складніший рівень. Тут вже я інколи буваю втрачаю життя. Риби надягнули одяг привидів і думають, що їм це зійде з рук. Но русалонька не з робкого десятка і лупаса їх як горішки. Далі на сундук можна скинути бочку, але то знадобиться, якщо у вас немає ракушки. Якщо є прокачка, толкаємо бочку і беремо життя. Тут вже вперше можна вистрибнути на сушу, но Аріель там як корова на льду, тому керувати їй буде складніше. Пливемо до кінця рівня і зустрічаємо боса. Це два угря, котрі ховаються у кораблі і вилазять, щоб вкусити нашу русалоньку. Просто запузирюємо крабів і кидаємо в них, коли вони з'являються. Рандомний бос, особа буде тяжка, якщо у вас нема прокачки. І знов геймбой. Ну знов нічого нового. Точно такий же самий рівень і бос. Вбиваємо його і їдемо далі.
Крижане море. Нічого особливого, пливемо, знищуємо ворогів. На початку рівня є секретка. Спускаємося униз, рухаємо камінь і відкриваємо сундук. Пливемо до кінця рівня. Нічого цікавого на цьому рівні більш нема. Бос тут морський тюлень. Буде кидати на вас ракушки і шипасті зірки. Беремо ракушку і кидаємо йому на сушу обратно. І так до перемоги. На геймбої все таке саме, нічого нового ми не зустрінемо. Бос такий самий. Підводні вулкани. Це вже, напевно, самий складний рівень. У пісках ховаються великі рибьошки, так що будьте обережні. На рівнях багато вулканів, котрі дишуть вогниками, тому дивимося в оба. Якщо у вас є прокачка, то скиньте два камня і візьмете життя. На цьому рівні є секретна кімната, про котру я у дитинстві взагалі не знав. У кімнаті, де багато вулканів, між другим і третім пропливите угору і потрапите у секретну кімнату з сундуком. Ще трохи і потрапляємо до боса. Це морський коник. Буде до вас кидати ворогів. Тактика проста, просто ухиляємося від них і кидаємо риб у боса. На геймбої все таке саме. Секретка з сундуком на місці. Вбиваємо боса і їдемо далі. Ну і нарешті останній level – замок Урсули. Рівень представляє невеличкий лабіринт, де можна заблукати. Головне знайти вірний шлях. Заходимо у першу двері у вигляді зловіщої пасті. Далі заходимо знов у двері. Знов заходимо і знов, нікуди не рухаючись, заходимо пару раз у телепорт, і ми на вірному шляху. Ще трохи пливемо по рівню, пропливаємо мимо хробаків і зустрічаємо Урсулу. Як завжди, бос сам нічого не робить, просто натравлює на вас риб та різну живність. Позиримо це все і кидаємо в Урсулу. Почекайте радіти, Урсула дружить з графом Дракулою, і тому в неї є друга форма.
На рівні вона змінює течію то вліво, то вправо. Тактика проста. Пузиримо рибок і кидаємо в боса. Дуже, все дуже просто. На геймбої трохи інший лабіринт. Заходимо у першу двір, потім пливемо і заходимо у другу. І все, пливемо далі. Рівень і останні боси такі самі. На цьому і закінчується гра. Батько знов перетворює Аріель на людину, і вони з принцем одружуються і живуть довго і щасливо. Мабуть. Capcom відмінно передали чарівну атмосферу русалоньки. Графіка гри яскрава та деталізована, враховуючи обмеження Nintendo. Підводний світ наповнений кольоровими коралами, рухомими хвилями та іншими візуальними елементами, які додають глибини. Музика теж заслуговує уваги. Саундтрек створює легкий казковий настрій, що ідеально підходить до загальної тематики. Версія на Game Boy, як ви самі бачили, повністю така сама, за винятком деяких моментів. А з вами був Серж, до по...
Так, стоп, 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 стоп.
Що знов?
Сергійко, ти що, здурів? Є ще ж версія на шістнадцятибітну консоль та восьмибітки від Сєги.
Дякую, Ласте. Так, була ще гра на шістнадцятибітну Mega Drive та порти її на восьмибітки, такі як Master System та Game Gear. Давайте подивимось їх. Не гоже оставляти її на потім. Ariel The Little Mermaid – відеогра дев'яносто другого року, розроблена компанією Blue Sky Software для Sega Genesis, Game Gear і Master System. Заснована на фільмі «Русалонька» вісімдесят дев'ятого року. У грі гравці керують Аріель або королем Тритоном, подібно до дельфіна Еко. У грі їхня місія полягає в тому, щоб позбавити королівство Атлантики від чар Урсули, які перетворили популяцію русалок на поліпи. Залежно від обраного персонажа, Аріель також повинна буде врятувати Тритона від Урсули або навпаки. У грі чотири рівня, кожен з яких вимагає від гравця збирання поліпів перед битвою з босом.
Гравцеві можуть допомогти три інші персонажа. Себастьян відлякує ворогів. Флаундер пересуває каміння. А оригінальний персонаж на ім'я Риба-Копач шукає закопані скарби. На всіх етапах є ключі, які відкривають скрині зі скарбами, що містять гроші, додаткове життя або здоров'я. Гроші використовуються для придбання посилень у місцевому магазині. Давайте подивимось трохи ближче версію на Mega Drive. Master System та Game Gear чіпати не будемо, вони точно такі ж самі, однакові рівні та боси. Тільки це все у восьмибітному форматі. І так, обираємо персонажа і уперед. Рівень перший. Корали. Всі рівні представляють собою лабіринт, де потрібно зібрати усіх хробаків. Плаваємо, вбиваємо угрів, крабів та акул. У ракушках знаходимо смарагди. Сундуки відкриваємо малень-, маленькими ключиками. На цьому рівні Флаундер вам допоможе убрати каміння і пройти далі. Коли все зібрали, йдемо до боса. Це якась головешка на вулкані. Тактика з босами проста, просто стріляємо в них безперервно, і ви його переможете. Затонувші кораблі. Пливемо по затонувшому кораблю. Тут вже з'являються нові вороги, котрі можуть доставити вам неприємності, такі як оживші скелети та гармати. Викликаємо рибу, щоб знайти скарб у піску, закупаємося у місцевому магазині і уперед до боса. Це огромна акула, котра вилазить з трещин у кораблі та натравлює на вас маленьких акул. Довольно небезпечний бос. Далі ми потрапляємо у Атлантиду. Тут багато ворогів, та ще й оживші статуї будуть у вас кидатися камінням і стріляти з, з лука. Нелегкий рівень, але за допомогою мапи він стає простіше. Збираємо все і йдемо до боса. Це в нас сама Медуза Горгона. Тактика та, така сама, безперервно лупасимо її і інколи ухиляючись від вогників.
Ось вже і останній рівень печери. Тут вже на допомогу Урсули прибудуть електричні угрі, дуже небезпечні вороги. Збираємо усе, пропливаємо пастки з вулканів і потрапляємо до самої Урсули. Просто лупасимо її без перестанку, ухиляючись від її лазерів. Краще на цього боса накопити пару життів. Після того, як ви її переможете, ви врятуєте короля чи Аріель, залежно від того, яким персонажем ви грали. І на цьому гра закінчується. Ось тепер точно все. Ми побачили з вами усі ігри по русалкам на вісім і шістнадцять біт. Якщо я щось забув, то напишіть у коментарях. Непогані, але дуже прості ігри. На Mega Drive розробники могли би зробити набагато кращу гру, але зробили, що зробили. Є ще версія на P S один, але то таке. З вами був Серж. До зустрічі!